Привіт! Перед вами Airsoft репліка М4 від Arcturus. Комплектується магазином бункерного типу на 350 кульок, адаптером DINS Tamiya, шомполом для чистки внутрішнього стволика, інструкція, патч, акумулятор 11,1 вольт, зарядний пристрій входять тільки до Starter Pack. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Виглядає як сучасна штурмова гвинтівка, створена для ближнього бою. Корпус виготовлений із нейлону PA66, армованого скловолокном, що забезпечує легкість і міцність. 10-дюймова цівка з M-LOK та різпланками дозволяє встановлювати тактичні аксесуари. Сталеві елементи, як от направляюче кільце, кріплення ременя та декоративна затворна рама, додають надійності. Приклад регулюється, має відсік для акумулятора, а пістолетне руків'я з текстурою забезпечує впевнений хват. Загальний вигляд агресивний, збалансований і готовий до динамічної гри. Належить до серії Standard Enhanced, що означає наявність оптичної програмованої системи керування SE ETU, яка значно розширює функціональність репліки. Усередині встановлено Gearbox другої версії із системою швидкої заміни пружини. Сталеві шестерні 18 до 1, полімерна направляюча пружини, посилено передню частину гірбоксу, сталевий циліндр, роторна камера Hop-Up з точним регулюванням. Внутрішній ствол має довжину 280 мм. Зовнішній ствол має лівостороннє різьблення 14 мм. Репліка працює з акумуляторами 7,4 або 11,1 вольт через роз'єм DINS. Оптична система SE ETU підтримує попереднє зведення 2 рівні, активне гальмування теж 2 рівні, прогресивний спусковий гачок, програмовані режими стрільби, бінарний спуск із нарощуванням швидкості, захист від низького заряду батареї та електронний запобіжник. Це не просто CQB репліка, це електронно керована платформа, яка поєднує надійність механіки з гнучкістю сучасної електроніки, забезпечуючи стабільну продуктивність і готовність до гри вже з коробки. Під час тестування демонструє стабільну швидкість близько 112-114 метрів на секунду на кульках 0,20 грам, що ідеально для CQB та середніх дистанцій. Відстріл на 25 метрах показує купченість у межах 9-11 см, а ефективна дальність сягає 45-50 метрів при правильному налаштуванні Hop-Up. Завдяки оптичній системі SE ETU стрільба чітка з миттєвою реакцією на спуск, а темп залишається стабільним навіть при використанні акумулятора 11,1 вольт. Репліка поводиться впевнено, без перегріву чи провалів у циклі. Це збалансована, технологічно просунута репліка з чудовою ергономікою та електронікою, яка готова до гри прямо з коробки і має потенціал для подальшого апгрейду.
Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!